Євро 2024 в самому розпалі. І я вирішив, чому б це нам з вами не познайомитися з кращими серед кращих, а точніше найдорожчими захисниками турніру. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен. Не буду багато говорити зайвого. Давайте одразу до справи полетіли. А розпочну я з трійки футболістів. З трійки, бо вони всі коштують однаково і не хотілося б нікого ображати, адже в мене дуже толерантний YouTube канал. Отже, зараз розповідатиму про таких виконавців, як Федеріко Ді Марко, Йозуа Кімміх та Бенджамін Павар. Всі троє прям топові футболісти, і сказати, що хтось з них прям найкращий, не можу, хоча, ну, напевно, можу, Кімміх. Але то суто для мене. Йозо виступає на Євро під прапором Німеччини, за яку грає з травня 2016 року. Федеріко Ді Марко, думаю, вам не важко буде здогадатися, захищає кольори Італії. А от Бенджамін Павар joueur de football français. Вибачаюсь за мою чисту французьку. Усі троє на трансферному ринку коштують по 50 мільйонів євро. І в моєму рейтингу найдорожчих захисників посідають сьому сходинку. До речі, про 50. Непогана цифра. Хотілося б мати стільки підписників. Ті, хто знають мене давно, пам'ятають, що в мене було і більше на іншому каналі. Але тут, на Футграмі, давайте розпочнемо з 15 тисяч. Допоможіть мені досягти цієї мети якомога скоріше. Буду вдячний кожному за активність на каналі, підписку, вподобайку, коментар. Зробіть будь-що з цього переліку і підтримайте україномовний контент. Рухаємося далі, друзі. Наступним героєм випуску буде Матис де Лігт. Цей центральний захисник на клубному рівні виступає за Баварію, а от на Євро захищає кольори Нідерландів. Свій перший виклик у національну збірну він отримав у березні 17-го року, дебютувавши у її складі у віці 17 років та ставши наймолодшим футболістом в історії команди. До старту Євро на його рахунку було 45 матчів та навіть 2 голи. На трансферному ринку в 2019 році він коштував 75 мільйонів, але зараз ціна трохи впала і складає 65 мільйонів євро. Такий показник ставить його на четверте місце мого рейтингу. Далі в мене піде мова одразу про чотирьох футболістів, і ви вже самі знаєте чому. Андреас Крістенсен, Робин Ленорман, Натан Аке та Ніко Шлоттербек сміливо можуть назвати себе щасливими людьми, адже вони грають на такому крутому турнірі, як Євро, та ще й за свої національні команди. Що може бути кращим, ніж грати за збірну? Я от собі навіть не уявляю, сподіваюся, мене в цьому підтримують і футболісти збірної України. Але зараз не про них, хоча в рейтингу мова про одного з них буде, тому дивіться уважно. Повертаюся до вище згаданих футболістів. Андреас Крістенсен на турнірі захищає кольори Данії. За неї він виступає з 15-го року. Робен Ленорман, хоча й має подвійне громадянство Франції та Іспанії, виступає за останніх. У складі Фурія Рохо він дебютував зовсім нещодавно, влітку 23-го. Натан Аке грає за Нідерланди з 17-го, а от Ніко Шлоттербек захищає кольори Німеччини з березня 22-го. Всі четверо коштують по 40 мільйонів євро і посідають в моєму рейтингу дев'яту сходинку. Наступний крутий захисник, про якого піде мова, Йошко Гвардіол. Це досить молодий хлопець, який грає у сучасний футбол. Найбільше, що його відрізняє від більш старших колег, це те, що Гвардіол постійно націлений на розвиток атаки. Він завжди намагається в першу чергу проштовхнути м'яча до атакуючих гравців.
Не боїться брати на себе ініціативу і як для захисника має дуже непогану техніку володіння м'ячем. Наразі він є гравцем Манчестер Сіті, а на Євро грає за збірну Хорватії. За неї він дебютував влітку 21-го і вже встиг провести більше 30 матчів. На трансферному ринку Гвардіол коштує 75 мільйонів євро і таким чином посідає друге місце мого рейтингу. Далі мова піде про двох виконавців – це Мікі Ван де Вен та Нуну Мендеш. Перший – це кремезний центральний захисник Тоттенгема та збірної Нідерландів. Другий – швидконогий фланговий захисник ПСЖ та збірної Португалії. Як ви розумієте, хоча хлопці і захисники, ролі на полі в них зовсім інші. Щодо Мікі Ван де Вена, то він грає за Нідерланди не так давно, з осені 23-го року. А от Мендеш виступає за команду Кріштіану Роналду з березня 21-го, хоча є молодшим за свого нідерландського колегу на 2 роки. Обидва футболісти наразі коштують по 55 мільйонів євро, а це, друзі, шоста сходинка рейтингу. А зараз будьте обережні, бо тут цілий опт футболістів, їх аж семеро. Як гномів, тільки не гноми. Алехандро Грімальдо, Антоніо Сілва, Дайо Упамекано, Мануель Аканджі, Ібраїма Конате, Гонсало Інасіу та Жюль Кунде. Почну з Алехандро Грімальдо. В сезоні 23-24 він став справжнім відкриттям, в принципі, як і весь Байер. На Євро хлопець грає за Іспанію, за яку виступає з кінця 23-го. Антоніо Сілва та Гонсало Інасіу на цьому турнірі захищають кольори Португалії. Мануель Аканджі є центральним захисником Швейцарії. Пам'ятаєте, так, у мене дуже толерантний канал, тому я не дивуюся, що Аканджі швейцарець. А ось Дайо Упамекано, Ібраїм Конате та Жюль Кунде грають за Францію. Тут теж, як то кажуть, все на своїх місцях. Всі семеро футболістів коштують по 45 мільйонів євро і посідають восьму сходинку рейтингу. Переходжу до Тео Ернандеса, лівого захисника Мілану та збірної Франції, який за всю свою кар'єру не грав в жодному французькому клубі, навіть на аматорському рівні. Ернандес на полі відрізняється своєю силою та непоступливістю в єдиноборствах за м'яч. Частенько підключається до атак своєї команди, що призводить до результативних дій. От, наприклад, в сезоні 23-24 за Мілан в усіх турнірах він провів 46 матчів, при цьому забив 5 голів та віддав 11 асистів. За збірну Франції Тео грає з вересня 21-го. До Євро встиг провести 27 матчів, забив 2 голи та віддав 8 асистів. Отакий результативний футболіст наразі коштує 60 мільйонів євро і в моєму рейтингу посідає п'яте місце. Далі мова піде про Алесандро Бастоні та Трента Олександра Арнольда. Впевнений, ви всі чудово знаєте обох виконавців. Бастоні захищає кольори Інтера та збірної Італії, за яку він грає з 20-го року. А от Трент є правим захисником Ліверпуля та збірної Англії. За свою національну команду він грає з літа 18-го року. Колись, а саме у 19-му, Олександр Арнольд коштував на трансферному ринку аж 110 мільйонів євро. Однак наразі ціна на футболіста впала і складає 70 мільйонів євро. Аналогічний цінник стоїть і на Бастоні. Такі показники дозволяють хлопцям займати високе третє місце в рейтингу найдорожчих захисників Євро-2024. 26 червня збірна України проведе свій останній матч в груповому етапі Євро-2024.
Нашим хлопцям протистоятиме грізна Бельгія, однак для синьо-жовтих то лише стимул показати свій найкращий футбол та пробитися до плей-офф турніру. Не знаю, як ви, а я вірю в дива і хочу поставити свої гроші саме на перемогу команди Сергія Реброва. Тим паче Джиджи дає на цей результат суперовий коефіцієнт. З румунами був провал, зі словаками показали характер і вирвали перемогу, то чому б не зробити ще один вирішальний удар і не знести з поля бою бельгійців? Ви, до речі, теж можете зробити подібну ставку або будь-яку іншу на Джиджи за посиланням в закріпленому коментарі. Там є і тотали, і фори, і індивідуальні. Можете повторювати за мною, а можете перевірити власну інтуїцію. Вибір залишається тільки за вами, однак пам'ятайте, азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Думайте головою. Слухайте, як добре, що ви додивилися до цього моменту, адже саме зараз ви дізнаєтеся, яке місце посідає в цьому рейтингу українець Олександр Зінченко. Скажу одразу, що нещодавно оновилася трансферна вартість футболіста, і він вперше з 2021 року втратив декілька мільйонів. Це, в принципі, не дивно, адже сезон 23-24 ніяк не можна занести Сашкові в актив. Часті травми витіснили його з основи Арсеналу, тому Артета замінив його іншим виконавцем. А от повернутися на своє місце та знов завоювати довіру нашому футболісту поки не вдалося. За дорослу збірну України Зінченко грає з 15-го року. До старту Євро-24 встиг провести більше 60 матчів, забив 9 голів та віддав 5 асистів. На трансферному ринку Сашко наразі коштує 38 мільйонів євро. Така сама ціна і в англійця Джона Стоунза. Обидва футболісти з таким показником посідають в рейтингу 10-ту сходинку. А тепер настав час для першого місця – золото рейтингу найдорожчих захисників Євро-2024. Його між собою розділили Вільям Саліба та Рубен Діаш. Обидва є центральними захисниками, а в АПЛ грають за принципових суперників сезону 23-24 Арсенал та Манчестер Сіті відповідно. На Євро Саліба захищає кольори Франції, а от Діаш виступає за Португалію. І Вільям, і Рубен коштують по 80 мільйонів євро. Для кожного з них це найвища ціна в кар'єрі. Пишіть в коментарях, кого з цих захисників ви вважаєте найкращим та чому. Хто виграє євро і свої ідеї для моїх нових відео. А також не забувайте підписатися на канал Футграм та вліпити свою козацьку вподобайку. Тоді ми з вами точно зустрінемося найближчим часом в Ютубі. Обіцяю. Бережіть себе та рідних, папа.